Хліб на заквасці я випікаю вже біля 10 років. Останній рік я почав цікавитися випіканням цільнозернового житнього хліба на заквасці з використанням квасу. Суть випікання такого хліба полягає в тому, що вся вода, яка йде в тісто, замінюється квасом. Весь процес займає 3 дні. Але повірте мені, воно того варте. День перший. Приготування заварки і квасу. З розрахунку на 4 кг житнього борошна, яке піде в наше тісто, нам потрібно взяти для заварки 150 г неферментованого житнього білого солоду і 250 г житнього цільнозернового борошна. Осахарювання заварки для приготування квасу я буду робити в мультиварці при температурі 75 градусів, тому солод і борошно засипаю в чашу мультиварки і доливаю приблизно 500-550 мл води. Перемішую все до однорідної консистенції. Вставляю температуру в мультиварці 75 градусів і таймер 5 годин. Після приблизно 3-4 годин вся наша заварка осахарилась, вона стала коричневого кольору і солодкою на смак. Тепер переходимо до етапу приготування квасу. Коли наша осахарена заварка охолоне, доливаємо в чашу мультиварки приблизно 3-3,5 літри води кімнатної температури. Квас в мене буде робитися в цій же самій чаші з мультиварки. Добре все розмішуємо і температуру доводимо до 27-30 градусів. Далі я беру на таку кількість квасу, приблизно 3,5 літри води, 100 грам спілої готової житньої закваски. До речі, ця закваска у мене вже приблизно 10 років. Тобто відколи я почав випікати хліб, я почав виводити цю закваску, я її підтримую і привіз сюди, на Західну Україну, з Миколаєва. Квас має бродити при температурі від 26 до 30 градусів. Все перемішуємо. Накриваємо нашу ємність хлопчатобумажним або льняним рушником і залишаємо приблизно на одну добу. Після 20 годин бродіння квас мій готовий, я його проціджую. Тепер ми готуємо розчин, або ще це називається опара. На 1 кг житнього борошна нам потрібно 750 мл квасу. Отже, на 4 кг борошна мені потрібно взяти 3 літри квасу. В розчин або опару в нас йде 40% від усього борошна. Тобто від 4 кг мені потрібно взяти 1600 грамів борошна. Ретельно все перемішую до однорідної консистенції. І залишаємо на бродіння приблизно на 20-24 години при температурі від 27 до 30 градусів. День третій. Випікання хліба. Приблизно через добу наш розчин відбродив. Він весь пузириться, має приємний кисло-ягідний смак і дуже яскравий запах. Випікати хліб я буду двома партіями, тому розділяю свою опару, свій розчин на дві рівні частини. На 1 кг тіста в мене йде 16 грам солі, тому на 2 кг тіста я додаю по 32 грама солі. Розмішую сіль за допомогою міксера. Далі до першої партії я додаю 60% житнього борошна. Це буде 1 кг 200 грамів. На слідуючому етапі я замішую тісто. Заміс триває приблизно 5-7 хвилин. Чим краще і довше проходить заміс тіста, тим краще по якості виходить хліб. У випадку, якщо тісто дуже густе і туге, можна додати приблизно 30-50 мл води. Далі залишаємо наше тісто приблизно на 60-90 хвилин. За цей час можна приготувати форми для випікання хліба. Змащуємо їх олією або іншим жиром на ваш вибір. Пройшло приблизно 60 хвилин, і наше тісто збільшилося в 2 рази. Прийшов час розкладати його по формам. Для цього я беру частину тіста, гарно розминаю її в руках, трошки приплескую, щоб видавити повітря, і розкладаю його по формам. Тісто дуже м'яке, як пластилин, і має дуже приємний запах квасу. На фінальному етапі тісто розстоюється ще приблизно 20-30 хвилин, поки розігрівається духова піч. Невелику частину тіста я залишаю для того, щоб приготувати крахмальну помазку для поверхні хліба. Пройшло 30 хвилин, хліб в формах піднявся в 2 рази, час його випікати. Випікати хліб потрібно приблизно 15 хвилин при температурі 250 градусів і далі 45 хвилин при температурі приблизно 200-210 градусів. Змазую поверхню хліба крахмальним розчином, який я приготував з залишків тіста. Далі потрібно дати хлібу відпочити приблизно одну добу. За цей час його структура стабілізується і він розкриє весь свій аромат і запах. Про корисні властивості цього хліба для нашого здоров'я можна говорити годинами. Багато досліджень підтвердили, що він сприяє розвитку нашої сапрофітної мікрофлори в кишківнику. В результаті ферментації на протязі 2 діб цей хліб містить дуже велику кількість бактеріальних метаболітів, які виконують найрізноманітніші функції в нашому організмі. Дотримання всіх правил, які я розказував в цьому відео, дає змогу отримати дуже якісний хліб, в якому м'якиш не липкий, хліб сам не кислий, має дуже приємний глибокий смак, кисло-солодкий аромат, і взагалі цей хліб просто приємно їсти як окрему їжу.